І так, ми вперлися в те, що ми маємо Конституцію, маємо статтю 5, в якій написано: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Окей, народ здійснює. Народ думає, що він здійснює. Далі. Стаття 140 Конституції, пункт 2. Місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленому законом, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування, сільських, селищних, міських, міські ради та їх виконавчі органи. Знову ж таки, народ, да, територіальна громада все це робить. Ніби є захищено. І ми думаємо, закон, яким користується, ну, вірніше, яким керується, про який говориться ось в Конституції, що територіальна громада відповідно закону працює. Є закон про місцеве самоврядування, і ніби цей закон нам дозволяє проявляти народну ініціативу. А до народної ініціативи у нас безпосередньо відносяться якісь там громадські слухання, загальні збори, і ніби вважається, що рішення, які будуть прийняті загальними зборами, є ну, обов'язковими до виконання місцевою радою, якоюсь там сільською, селищною, міською. Але в що ми впираємося? Беремо, наприклад, приклад. Багато законів, хартій ссилаються на те, що місцеві ради мають керуватися законом, ось цим про місцеве самоврядування, і статутом територіальної громади. Ось цих статутів у територіальної громади немає. І місцеві ради їх не дуже поспішають приймати. Але ж, здавалося, да, народ може проявити ініціативу, зібрати збори, прийняти статут. Або, наприклад, є голова, який дуже поганий голова, крадій, корупціонер, ну так далі і тому подібне. Таких голів в Україні, ну, напевно, дуже багато, я так предполагаю, що, мабуть, відсотків 90. Окей, хорошо, люди ж такі вже є громади, які позагоралися, що збирають вони збори, збирають підписи на відкликання голови, діють відповідно закону про самоврядування, є положення саме про загальні збори, як це проводиться. Коротше, все є, все прекрасно. І ось зібрали ми підписи, і нам здається, що все, голову знімуть. Але ні.
В законі про самоврядування є стаття 79, яка у нас називається «Дострокове припинення повноважень сільського, селищного, міського голови». А в цій статті у нас є частина 8, пункт раз, два, так, пункт 3 і 4. Пункт 3 нам говорить, що рішення про відкликання сільського, селищного, міського голови за народною ініціативою, тобто за саме отим ото зборами підписів, а хто хоч раз колись збирав якісь народні підписи, знає, що ця процедура називається «місія невиполнима», і якщо раптом ти її виповнив, то ти такий Брюс Вілліс, який зупинив метеорит, котрий мав взірвати планету Земля. Ну, коротше, це дуже складно. Я це збирала, я це робила, і я знаю, що це мрак. Тож, повертаємося. За народною ініціативою приймається, якщо міський голова вибраний від якоїсь партії. За зверненням територіальної виборчої комісії, тобто ви оці підписи, які назбирали, передаєте в територіальну виборчу комісію. Вищим, ну, тобто, і ця комісія потім звертається до вищим керівним органам партії, до вищого керівного органу партії від місцевої організації, якої його обрано. Якщо ж селищний голова є самовисуванцем, рішення про відкликання сільського, селищного, міського голови за народною ініціативою, який був обраний шляхом самовисування, приймається за зверненням територіальної виборчої комісії відповідною сільською радою, селищною, міською, там більшістю голосів від її складу. І в що ж ми упираємося? Ми упираємося в те, а ось ця рада чи члени партії говорять: ні, ну молодці, ви проявили, а ми не хочемо враховувати вашу думку, ми не будемо знімати голову, ми не проголосуємо про його зняття. І де ж тут влада народу? Де ж тут право народу? Де ж ось тут оце, що місцеве самоврядування здійснюється територіальною громадою в порядку, встановленого закону, як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Тобто оцією 79-ю статтею, частиною 8, викинули оце право конституційне як безпосередньо, тобто самостійно, відповідно закону, в законі одібрали у народа оце право. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити так, що Закон про місцеве самоврядування зменшив конституційні права народу, що ну, якби напряму заборонено законодавством України і міжнародними всякими договорами, які підписані Україною. Як же ми можемо це виправити? В цьому законі про місцеве самоврядування є стаття 8, в частині 2 якій говориться: рішення загальних зборів громадян враховуються органами місцевого самоврядування в їх діяльності. Тобто, в принципі, якщо далі перейти до 79 статті, да, враховують, да, там сільська рада, її депутати врахують, от вони взяли рішення загальних зборів, врахували його, але прийняли своє рішення не відкликати голову, бо ж партія там взяла, врахувала, все, ми врахували, але ми вважаємо по-іншому. І все, і виконали. Так от, оце слово «враховується» необхідно замінити «є обов'язковим до виконання». І тоді стаття звучатиме так. Рішення загальних зборів громадян є обов'язковим до виконання органами місцевого самоврядування в їх діяльності. І тоді, в принципі, ось ця стаття 79, частина 8, ну, нам вже теж підходить і не порушує ніякі права. Так, територіальна виборча комісія передає там до партії чи передає до депутатів це рішення загальних зборів, і депутати або партія мають обов'язково виконати це рішення. Тому що стаття 8 нам говорить, що всі рішення, прийняті загальними зборами, є обов'язковими до виконання місцевими органами місцевого самоврядування. Тож, що нам зараз треба зробити? Нам треба підняти ось такий якийсь величезний флешмоб, зробити розголос про те, що ми хочемо внести поправки в оцю частинку другу 8 статті закону про місцеве самоврядування. Просто замінити одне слово. І все. Це небагато. Зараз я вам пропоную всім обговорити, які шляхи, тобто зараз ми напрацьовуємо шлях, по якому ми будемо діяти. Наприклад, ми ось це роз'яснюємо, беремо там молодь в своєму регіоні. Я вчора про це говорила зі своєю дочкою, роз'яснюємо їм, і молодь що у нас може зробити? Молодь у нас може зробити фоточки там з флешмобом. Внесіть зміни в частину другу статті 8 закону про місцеве самоврядування, або там замініть врахувати на є обов'язковим до виконання. Ну і різне таке. Ми всі записуємо віддяжки, записуємо не одну віддяжку, у нас це має стати за правило, що ми пишемо кожного дня, ми пишемо дописи, ми про це говоримо, ми розкидуємо цю свою ідею всім депутатам, які знаємо, всі почти, які знаходимо. Ми про це пишемо В коментарях під дописами депутатів Верховної Ради. Тут ми можемо використовувати той момент, що, шановні, ви вже тут тримаєтесь на волосочку, якщо ж ви таки народні депутати, ви народні обранці, то поверніть нам, народові, наші конституційні права. І це вам зачтеться і в карму, і це вам зачтеться на майбутніх виборах, які таки будуть, і ви від них не підете. І якщо хтось із вас внесе оце, то він має набагато більший відсоток бути обраним, наприклад, там до наступного скликання Верховної Ради, ну чи ще там якісь плюшки. Ось такого плану. Ну, в мене ніби все. Тепер давайте обговоримо.